Вітаю вас на каналі ArtПrostir.ua. Дякую всім, хто дивиться мій канал та всім, хто підписався на нього. Тема нашого малюнка – песик на прогулянці. Я вирішила намалювати українського собаку-винюхувача вибухівки. Він є талісманом Державної служби з надзвичайних ситуацій. І також він є звичайним песиком породи Джек Рассел Тер'єр, який у вільний час любить відпочивати, бігати, гратись. Тож приготуйте альбом, гумку, простий олівець та кольорові олівці. Розпочинаємо нашу роботу з начерку. Проводимо лінії, не натискаючи на олівець, щоб потім легко можна було витерти лишнє. Стежте, щоб песик, якого малюєте, розміщувався посередині аркуша. Спочатку промальовую тулуб, лапи, хвіст. Повністю проводжу обриси голови, роблю розмітку носа, очей та вух.
Вимальовуємо деталі бронежилету на песикові. Хутро патрона біле з світло-коричневими латками, тож намічаю їх, щоб потім легко було розфарбувати. Роблю розмітку ромашки, яку грайливий пес зірвав і несе своєму господарю.
Обриси песика промальовано. Проведемо лінію горизонту, що знаходиться за ним. Переходимо до роботи з кольоровими олівцями. Якщо не встигаєте виконувати роботу за мною, ставте відео на паузу. Світло-коричневим олівцем проштриховую потрібні ділянки, намагаюся класти штрихи в одному напрямку і за ростом шерсті песика. Під вушками та в затемнених місцях пропрацьовую темнішим коричневим кольором. Проштриховую кольорами деталі бронежилету, а саме прапор України, та прописую надпис імені песика Патрон.
Хоча хутро має білий колір, але для того, щоб додати об'єму, потрібно промалювати тіні, які є. Тому робимо це з допомогою чорного олівця. Можна використати також сірий або блакитний. Штрихуємо легкими прозорими лініями. Щоб показати, що наш песик на прогулянці, нам потрібно промалювати природу навколо. Тож беремо блакитний олівець та штрихуємо небо. Залишаю білі місця на небі, то будуть хмари. Не забуваю промалювати ромашку. Ретельно промальовуйте кольори неба, щоб воно було яскравішим. Пес Патрон біжить по стежині, яка має світло-коричневий колір, але не забуваємо знову ж таки про тінь, яку ми промальовуємо темним коричневим кольором під лапами песика. А навколо зелені луки, тож обираю світло-салатовий олівець та проштриховую трав'яний покрив навколо.
Темно-зеленим кольором прописуємо поодинокі травинки, тіні в траві, для того, щоб вони виглядали більш реалістично. Ось такий грайливий, яскравий пес Патрон дивиться на нас з малюнка. Поділіться враженнями, чи вдалося і вам намалювати цього героя. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео. А з вами малювала Людмила Буглак. До нових зустрічей!